А як ти будеш себе забезпечувати? Я ж у нас в сім'ї працював. А що ти, а раптом я в суді там доведу, що ти там мати не така добра, дитина буде більше часу зі мною. Тобто, коли ви намагаєтеся будь-яким чином там, або маніпулювати, погрожувати, там, робити, ну, люди таке роблять під час розлучення, що ні в які ворота не лізе. Ви маєте розуміти, що коли жінка говорить вам, що я з тобою розходжуся, я з тобою розлучаюся, вона прорахувала ці варіанти, вона подумала вже про те, за що і як вона буде жити. Вона подумала про те, де вона буде жити. Вона подумала про те, як вона буде виховувати дитину тоді, коли ви не будете вже поряд і не зможете. Тобто, ну, якою б наївною жінка не була і в яких би розових окулярах вона не жила, наскільки б чоловік не брав на себе побутові зобов'язання, коли жінка приймає рішення розходитися, вона розуміє, що її життя зміниться докорінним чином, і це, можливо, буде стрес, нова робота, нові виклики. І тому, коли ви починаєте тиснути і давити, маніпулювати, говорити там, що ось будь зі мною, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, вона це вже прорахувала, не потрібно на неї тиснути. Ви цими аргументами її не здивуєте. Але коли ви зі свого боку спокійно берете і даєте їй потрібний простір, коли ви даєте їй потрібну дистанцію, то в цей момент вона може, можливо, охолонути її емоції, вона подивиться на ситуацію трошечки іншими очима, і якщо під час цього ви ще будете робити певні правильні кроки, тоді, можливо, вона навіть повернеться до вас.